DSG справді ненадійна коробка чи просто потрібно вміти нею користуватися?
Я говорив тисячу раз. DSG — це сама класна, надійна коробка. Сама швидка. Все. Ти маєш розуміти, як її обслуговувати, термін регламентних робіт. І в тебе не буде ніяких проблем.
DSG — это отличная на самом деле коробка. Нужно, во-первых, уметь ей пользоваться, во-вторых, нужно уметь ее обслуживать. Ничего там страшного нету, обычный механический узел, который ломается, как и все остальное.
Поки я не почав з цими коробками працювати, в мене була така думка, що це дійсно ненадійна коробка, що це там механіка, це топ-1, це божество. Але коли я почав працювати з ними, коли я почав більш детально їх вивчати, я можу сказати, що DSG – це сама топова коробка.
Коробка DSG, в принципі, вся лінійка старих там 200, 250, 500, вони надійні, але є свій ресурс. Якщо машина приїхала 150-200 тисяч, то ми розуміємо, що вже підійшло зчеплення, маховик і будуть питання по мехатроніку, а саме це буде гідравлічна частина чи електрична. Якщо вчасно все обслуговувати, 200 їздить 1250, DQ 256 ступка катається 1300, в принципі, можуть прожити.